Привіт! Мене звати АннаШабріна, я стоматолог-ортопед клініки D.Ante. Сьогодні ми поговоримо про одну з найпоширеніших і перевірених методик у протезуванні – металокерамічні коронки. Я поясню, у яких випадках вони підходять найкраще, які їхні переваги та недоліки, а також порівняю з іншими сучасними видами коронок, щоб ви могли зробити свідомий вибір. Це відео допоможе вам розібратися у всіх основних варіантах протезування. Я розкажу простою мовою, без складних термінів, що навіть якщо ви ніколи не цікавилися стоматологією, після перегляду у вас склалася чітка картина. Часто пацієнти запитують мене, яка коронка краще? Чому одні обирають металокераміку, а інші – цирконій? І чи є взагалі сенс переплачувати за сучасні варіанти, якщо вже давно існує перевірена класика? Давайте розбиратися по порядку. Що таке металокерамічна коронка? Металокерамічна коронка складається з двох частин – металевого каркасу всередині та шару кераміки зверху. Метал забезпечує міцність, а кераміка відтворює форму та колір зуба. Якщо подивитися збоку, це як будинок із залізобетонним каркасом і гарним фасадом. Усередині міцна основа, зовні натуральний вигляд. Чому металокерамічні коронки досі популярні, хоча вже є більш естетичні альтернативи? Через те, що вони поєднують дві речі – надійність і більш-менш приємну естетику. Їх встановлюють вже десятки років, і лікарі часто знають, як вони працюють у довгостроковій перспективі. Вони підходять у більшості випадків як на передніх, так і на жувальних зубах, особливо якщо пацієнт шукає баланс ціни та якості. Переваги та недоліки металокераміки. Переваги. По-перше, вони дуже міцні і витримують високе жувальне навантаження. По-друге, металокерамічні коронки довговічні. В середньому вони служать понад 10 років, а за доброго догляду, тобто за умови дотримання правильної гігієни, можуть виконувати свої функції довше. Ну і, звичайно ж, такі коронки виконують свою функцію відновлення коронкової частини зуба. З ними ви можете нормально жувати, говорити та посміхатися. Недоліки. Металевий каркас з часом стає видимим на стику зуба та ясен, тож ця металева лінія біля ясен стає помітною, особливо якщо металокерамічну коронку встановлено на один з передніх зубів. Естетичний вигляд металокерамічних коронок поступається коронкам, зробленим з кераміки чи цирконію, особливо в зоні передніх зубів. Тобто металокераміка – це якісний, надійний та перевірений часом варіант, але у сучасній стоматології є інші рішення. Давайте їх розглянемо і порівняємо. Безметалеві керамічні коронки. Це коронки, зроблені повністю з кераміки. Вони виглядають максимально природно. Навіть під яскравим світлом їх важко відрізнити від справжніх зубів, бо кераміка просвічується під світлом так само, як і інші рідні зуби. Цей тип коронок використовують переважно для передніх зубів, де важлива естетика. Але не тільки естетика грає роль. Кераміка менш міцна, ніж металокераміка чи цирконій, тому на жувальних зубах під збільшеним тиском під час жування керамічні коронки можуть бути менш довговічними.
ЦирконієвіКоронки – це сучасний топовий варіант. Там, де у металокерамічних коронок в основі метал, в цирконієвих відповідно використовується діоксид цирконію, матеріал, який за міцністю наближається до металу, але при цьому він білого кольору. Тобто навіть з часом, навіть при встановленні на передні зуби, цирконій не буде помітний, так як виділяється сіра металева полоска на металокерамічних коронках. Тобто, по суті, цирконієві коронки поєднують у собі міцність металокераміки та естетику кераміки. Виглядають максимально природно, але коштують дорожче за всі інші варіанти. Подивіться на цю таблицю. Тут видно, що у кожного виду коронок є свої сильні і слабкі сторони. Металокерамічні доступні по ціні, але менш естетичні. Кераміка – естетика, але трохи менша міцність. Але ідеальна естетика. Цирконій – гарний компроміс по естетиці та міцності, але й ціна відповідна. Тож, як обрати правильний тип коронок? Обирати треба серцем та гаманцем, але насправді треба зважати і на те, що радить лікар-стоматолог. При виборі коронки також важливо враховувати, де саме зуб знаходиться, чи правильний у людини прикус, який зуб-антагоніст, який стан ясен, наскільки важлива естетика тощо. Тому остаточний вибір робиться разом із лікарем після консультації. Проте загальна рекомендація наступна. Якщо мова йде про жувальні зуби, то варто обирати між металокерамікою та цирконієм. Якщо потрібно встановити коронку на передні зуби, то слід звернути увагу на кераміку чи цирконій. Якщо підсумувати, то металокерамічні коронки – перевірений і надійний варіант, який досі користується популярністю у пацієнтів. Але стоматологія не стоїть на місці, тож сьогодні у вас є можливість обрати також сучасні і естетичні рішення. Якщо хочете дізнатися, яка коронка буде оптимальною саме для вас, запишіться на консультацію в клініку D.Ante. Ми підберемо рішення під вашу ситуацію. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, то поставте лайк та підпишіться на канал. Тут буде ще багато корисної інформації про сучасну стоматологію. До зустрічі!